Це Наталя. Наталя – звичайна українська дівчина зі Стрия, яка докотилась до того, що сама першою пише туркам. Ця молода дівчина кожного дня відкриває в інстаграмі пошукову строку і за геолокацією Стамбул і Анкара пише усім чоловікам підряд. Наталю, скажіть, а ви...
Та-та-та, секундочку, тільки напишу Гекхану Емре, що він very beautiful.
А ви туркам англійською пишете?
Ні, українською. От дивіться. Very beautiful.
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Цього разу ми розіграємо отаке фірмове худі. Аби дізнатись умови розіграшу, додивіться це відео до кінця. Ми поцікавились у Наталі, чому вибір пав саме на турків і чим їй не подобаються українські хлопці. Наталю, а чим вам подобаються турки?
Нічим.
Може, гроші?
Та які гроші? Я працюю на керуючій посаді в ай ті. У мене тих грошей.
А в чому тоді причина? Чому не українські хлопці?
Просто українські хлопці вже заїбали з тою політикою. От нещодавно пішла на побачення з хлопцем. Приніс квіти, гарно посиділи в ресторані. Симпатичний, веселий. Думаю, ну все, супер! І коли він мене проводив додому, я запропонувала зайти до себе. І там він мені цілих п'ять годин розповідав про всі розклади Львівської облдержадміністрації. Навіщо мені ця інформація? Та я вже заїбалась на побаченнях про плівки Медведчука слухати.
Наша знімальна група хотіли було заспокоїти Наталю, але її вже було не зупинити. Наталю, то заспокойтеся, заспокойтеся.
Та що заспокойтеся? Я хочу, щоб мені на побаченнях робили компліменти. Називали гарною, красивою. А знаєте, як мене називають?
Як?
Зелібобіком.
А ви голосували за Зеленського?
Та в тому і справа, що ні. Я за останній рік була на двадцяти побаченнях з хлопцями. І на всіх одне те саме запитання – за кого голосувала? І головне, їм нічого не підходить. Коли кажу за Зеленського, називають зеленою довбойобкою. Коли кажу за Порошенка, сраною порохоботкою. І навіть коли кажу, що мене не цікавить політика, що мені все рівно, знаєте, що вони говорять?
Що?
А знаєш, як називали тих, хто не цікавиться політикою в Древній Греції?
Ми вирішили поцікавитись у Наталі, чи зустрічалась вона зі старшими чоловіками. Можливо, у них і є її порятунок. Наталю, а може старші чоловіки все-таки розумніші і не така активна політична позиція?
Зустрічалась зі старшими. Можу вам розказати?
Про побачення?
Ні. Я тепер можу вам розказати, чому Україна має бути без Кучми.
В якийсь момент Наталя вирішила перейти від розповідей до реальних прикладів і показати нам, як спілкування з сучасними хлопцями відбувається вживу.
А що я розповідаю? Ви самі дивіться. Я перепрошую, молодий чоловіче, можна вас?
Мене?
Так?
І чого мене?
Я вибачаюсь, звичайно, але може б ми з вами прогулялись? Ну, якщо ви не проти.
Ти не проти? З такою красунею. А цей, е, якщо синютка, от, наприклад, піде на...
Та йди нахуй!
Якась кончена.
Незважаючи на власний будинок, дороге авто і успішну кар'єру, Наталя часто буває у розпачі.
Ви розумієте? Я заробляю багато грошей. Я читаю багато книг по саморозвитку. Я кожного дня ходжу в зал, щоб бути от підтягнутою. Я просто не маю часу цікавитись політикою. Мені двадцять вісім років, і я досі не займана. Перший чоловік, з яким в мене діло дійшло до сексу, не захотів зі мною спати. Через те, що я не знала, що Аваков чорт. Тому остання надія на турків. А ще надія на джі джі Poker ті ві. А що, я жінка самотня, котів заводити не хочу, бо в покер собі граю. У них на ютуб-каналі постійно стріми з хорошими коментаторами, поради всілякі. Для розвитку в покері дуже корисно. І цікаво.
О, а в нас з ними якраз мала бути рекламна інтеграція, то ви нас дуже виручили. Ми залишимо посилання на їхній YouTube, Telegram і Instagram в коментарях.
Та-та, підписуйтесь.
І ось, коли Наталя зовсім зневірилась, раптом зажеврів промінчик надії.
Наташа! Я Хакан з Туреччини. Ти писала мені, що я very beautiful.
Нарешті ти мене знайшов.
Звичайно, у нашої знімальної групи та й у Наталі виникли певні сумніви, чи направду Хакан з Туреччини. Хакан, а ви точно з Туреччини?
Та.
Розвіяв Хакан сумніви, як ви зрозуміли, лише для Наталі. Нарешті Наталя знайшла того самого, який так само, як і вона, абсолютно нічого не тямить в українській політиці. Або не знайшла.
Ти що, сука, блядь?
Як ви бачите, Наталі навіть з Хаканом не повезло, і ми вирішили дізнатись, у чому ж справа.
Ладно, вона не знає, хто такі Зеленський і Порошенко. Але те, що О П З Ж кончений, знати треба.
Ось така вона історія Наталі. А як ви вважаєте, чому їй не щастить з чоловіками? До речі, автор найкращого коментаря, який продовжить фразу «Наталі не щастить з чоловіками, тому що» і забере це худі. Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!